Мене звуть Олександр Дем'яненко, я гітарист гурту Kozak System. Було два питання. Одне з них: чи потрібен комітет по захисту української мови. Мені здається, що е, якщо у нас таким чином захищається е, російська мова, то, скоріш за все, нам потрібен такий комітет в Україні, щоб відслідковувати різні такі неприємні речі, які зроблені спеціально для політичного е, розмежування людей в Україні.
І як щодо Коломиї, тобто ти вважаєш, що в Коломиї також потрібно?
В, в усій Україні.
І друге запитання з приводу того, яка твоя функція особисто як музиканта, як громадянина і в комітеті, і взагалі?
А, як вдало сказала одна дівчина, що, на жаль, я не пам'ятаю її прізвище, що е, найкраща боротьба за українську мову – це е, хороші пісні і вдало зіграні акорди. І тому, якби, е, наше завдання – це пропагувати українську музику з великої букви У і е, показувати як найкращим чином е, рівень української музики, популяризувати її, ну і тим більше ми співаємо українською мовою. Тому наше завдання дуже просте – донести свій меседж to people.
Добре, дуже дякую і гарного вам виступу сьогодні.
Дякую.